Вже рік в Полтаві працює відділення раннього втручання для дітей від 0 до 4 років. Сюди звертаються родини з дітьми, які мають ризики порушення розвитку. А вже близько 60 родин отримують тут допомогу. Серед них і родина маленького Арсена.
Мого сина звати Арсен, нам зараз 2 рочки і 7 місяців.
Скажіть, будь ласка, як ви сюди потрапили, чому ви сюди звернулись?
Дитина розвивалася нормотипично, але після того, як перехворіла, в неї відбувся відкат. Більше, що нас налякало, це відсутність комунікації з батьками. Він не реагував на ім'я, тому ми почали звертатися по лікарням, по спеціалістам, і цей шлях нас привів в відділ раннього втручання.
А з якими спеціалістами ви тут працюєте?
Ми працюємо із психологом, із психіатром, з логопедом, дефектологом. За рік зміни відбулися вагомі. Він почав реагувати на ім'я, він понімає звернену мову. З'явилася комунікація з дітьми на дитячому майданчику. Це все було набуте під час роботи з спеціалістами.
Дякую, що поділились своєю історією. Це мерія міста Полтава. Нещодавно я була тут в рамках стажування. Доброго дня, можна?
О, привіт! Заходь. Сідай, грайся. Послуга раннього втручання – це комплексний такий дуже висококваліфікований підхід, міжгалузевий. Тоді в послугу включені і педагоги, і медичні працівники. І дитина росте завдяки цій послузі невідірваною від соціуму.
А можемо зробити селфі?
Звичайно. Марійка, посмішка.